Далі поговоримо про життя цивільних на сході країни і виклики, з якими вони стикаються під час евакуації. З нами на прямому зв'язку Катерина Скрипова, заступниця виконавчої директорки благодійного фонду «Схід СОС» і координаторка гуманітарного напрямку. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається евакуація людей з прифронтових територій, де ситуація найскладніша?
Зараз ми, як фонд, займаємось комплексною евакуацією цивільного населення з фокусом на людей похилого віку, людей маломобільних груп населення. І ми займаємось евакуацією з Донеччини і Дніпропетровщини. Також ми залучені до запитів по евакуації з Херсонської області і Запорізької за потреби. Найгострішими для нас зараз є це Дніпропетровщина та Донеччина, котра потерпає від наступальних дій ворога на зараз.
Пані Катерино, чому ми бачимо, що багато людей залишаються до останнього в небезпечних зонах, не хочуть залишати свої домівки навіть під, за, під загрозою бойових дій? От, власне, чому вони залишаються? Що їх стримує? Чому вони до останнього чекають?
Є декілька причин для цього. Одна з основних – це люди не бачать, куди вони можуть їхати, вони бояться їхати в невідомість. Для них дуже важливо знати, що коли вони евакуюються, вони не залишаться на самоті зі своїми проблемами, зі своїми незгодами. Насправді шлях евакуації закінчується не тоді, коли людину вивезли з населеного пункту, де небезпечно, в транзитний пункт, а коли людину розселяють і дають можливість адаптуватись і соціалізуватись. Бо без соціалізації, на жаль, люди повертаються в свої домівки, бо там відчувають себе потрібними і більш, на жаль, безпечніше, ніж в тих регіонах, де не такі активні бойові дії.
Чи доводиться вашій команді переконувати людей евакуюватися? От, власне, чи потрібно шукати підхід до кожної окремої людини, аби знайти саме ті аргументи, які вплинуть на людину, аби вона все-таки виїхала?
Так, наші команди кожен день стикаються з цими питаннями, з цими проблемами. Починаються такі розмови з дзвінків на наш кол-центр, коли ми отримуємо заявки на евакуацію. Спочатку ми спілкуємося або з родичами, або з самими людьми, котрі потребують евакуації, пояснюємо, як, коли і куди вони можуть виїхати.
Як їх будуть супроводжувати на цьому шляху. Є питання, коли заявки приходять від родичів, людей похилого віку, і команди приїжджають до них в населених пунктах, які підлягають евакуації, і починають вмовляти їх виїжджати. Це дуже важка робота і емоційно підтримати людей і показати їм, що їх чекають і їх не кинуть на цьому важкому шляху.
Пані Катерина, скажіть, а що ваші, ваша команда радить людям брати з собою під час евакуації? От які речі є найнеобхідніші, від яких можна навпаки відмовитися і не брати з собою?
Найнеобхіднішими є, звичайно, це документи власні, всі пакети документів, котрі є у людини на їхнє житло, котре на прифронтових територіях, щоб це могло дати змогу отримати певні виплати, певну допомогу далі в процесі вже на місцях, де їх розселять людей. Брати, якщо є ліки, якщо людина є з якимись хронічними хворобами або потребує постійного прийняття ліків. І найнеобхідніші речі обов'язково, щоб були з собою теплі речі, в які можна по дорозі буде там переодягнутися, одягнутися, все інше не має критичного статусу для евакуації. Зазвичай ми також радимо взяти щось емоційно ціннісне, що пов'язує людину з дому, бо це дуже важливо, коли ти переміщаєшся, переїжджаєш, мати з собою щось рідне зі свого дому, котре тобі нагадує про минулі часи.
Пані Катерина, а
Це основне. Також є, також є певні питання з приводу, коли у людей є домашні тварини. Ми завжди наголошуємо на тому, що вони мають підготуватися, як вони мають поводитися з тваринами. Бо тварини переживають теж великий стрес з приводу переміщення, як організувати переноски, їхні там речі, ліки, харчування, як спокійно зібрати тварину і вивести з собою. І завжди наголошуємо на тому, щоб люди не залишали своїх тварин в зоні бойових дій.
Пані Катерина, а на чому вивозять людей з прифронтових територій? У Схід СОС вистачає, от, власне, автівок? Бо ви говорили, що це маломобільні люди. От, власне, чи є це спеціалізовані якісь автівки для них?
Так, у нас є і спеціалізовані облаштовані автівки, і звичайні класичні буси, на яких ми вивозимо людей. Основна проблема, з котрою стикаємося ми – відсутність броньованого транспорту, як в нас, так і, на жаль, у наших партнерів, з котрими ми співпрацюємо. Такий транспорт в невеликої кількості, і той, що був, він піддався атакам російських дронів, і його дуже мало, і через це дуже складно працювати в прифронтових регіонах, враховуючи те, наскільки активно і сильно розвиваються дрони і наскільки далеко вони зараз залітають.
От ви сказали, що піддався атаці автомобіль броньований, а як часто росіяни полюють саме от на автівки евакуаційні?
Саме наші екіпажі не попадали під атаки, наші дуже гарні партнери База ЮА потрапляли під атаки дронів і, на жаль, є постраждалі з подвійною ампутацією, водій екіпажу, багато наших партнерів, такі як Проліска, теж попадали під атаки дронів. Це доволі часта ситуація, коли дрони полюють саме на евакуаційні автівки, бо вони марковані і на них чітко видно про те, що це саме евакуація цивільного населення. І це їхня ціль, щоб завдати удару.
Пані Катерино, ви казали, що людей після того, як забирають з дому, везуть в транзитні міста. От, власне, які умови там проживання і скільки часу може там залишатися людина? Чи вистачає місць для всіх?
Насправді є певний алгоритм дій, як проходить евакуація. Якщо говорити про Донеччину, це спочатку всі люди їдуть на транзитний центр в Павлограді, де проходять е, певні процедури з реєстрації. Далі, якщо говорити про людей похилого віку, людей з інвалідністю та особ маломобільних груп, ми направляємо цих людей в транзитний шелтер в місті Дніпро, котрий облаштовуємо, підтримуємо разом з громадською організацією «Океан добра». Звідти, там, де люди отримують юридичну, психологічну, соціальну допомогу, відновлення документів, ми шукаємо місця для розселення. І це велика проблема насправді розселити таких людей. Місць критично не вистачає.
Для людей, котрим потрібен стаціонарний догляд, котрим потрібен поряд соціальний працівник, котрий буде йому допомагати і направляти, і адаптовувати в новому середовищі.
Пані Катерино,
Ми як фонд та відбудували стаціонарних закладів на шістсот п'ятдесят місць, але це критично мало.
не, недостатньо. Пані Катерино, на жаль, час добігає кінця. Я вам і вашим, вашій команді дякую передусім за вашу роботу, за те, що рятуєте людей, і дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Це була Катерина Скрипова, заступниця виконавчої директорки благодійного фонду «СхідСОС» і координаторка гуманітарного напрямку.
Дякую.
Дякую вам.